Добрий день. Зараз будемо розпаковувати, оглядати посилку від батьківського саду. Це я замовляв е, жимолость. Жимолості декілька сортів, канадських сортів. От, і зараз побачимо, що, що тут є. Бананочка. От, крепкий ящичок. От, хорошенький. Щоб не подавилася, не покрутилася. Так, десь ще, ага, ще і тут замотано. О, так, так, так. Да, треба було швидше це все зробити, не так, але вже як є. Да. Жимолості я вже маю там два кущика торічних, невеличких, правда. Пробу вже минулого року було. Цього року вже, як от побачимо, що воно з них там буде. От, а поки що ось у мене як от є ось таке я чудо придбав, яка от. Ягодки я полюбляю. Різно. І так, ось у нас. Так, даже так. Як би це нам достати? Ага, ось так. Ось. Гарненьке. От дивіться, вже навіть є ягідка. Це у нас сорт Блю, Блю Траже. Літровий. Так, красавець. Такий гарнюня. Так. Гарно упаковано. До діла так. Смакота буде. От, а цей у нас Бореал Біст. Дворічний. Тоже гарненький такий. Так. І що у нас тут? О. Так. Серце велетня. Так. Буде у мене смакота рости, підготувати їм. Так, і це жимолость Восторг. Так, тепер у нас що тут є? Блізард. Так. Селігінка.
І це ус, услада, мабуть. Чи услада? Що то не бачу. Добре. А услу. Так, коротше, потім побачимо. От. І Бореал Б'юті. Дворічка. Так, так. Ага. Це ще. Що то якась надпис, ну нічого. Потім розберемося. Так що ось такі гарненькі саджанці. Вони у мене вже будуть. Так, підготувати добренько їм. Ось, ось, бачите, які рання ягода буде. Підготую їм місце на посадку і буде в мене щастя таке. Добре, гарного всім дня. Дякую.